Був затриманий саме по справі обвинувачення з Російської Федерації, начебто, що він скоїв вбивство на території Росії. І таких справ наразі досить багато. Є хлопці, які вже утримуються у СІЗО, є хлопці, які звертаються до нас за тим, щоб ми їм надавали правову допомогу, як мінімум, щоб ми їм допомагали із отриманням тут посвідки на проживання, адже вони тут знаходяться наразі нелегально. Вони відвоювали, можна сказати, своє, і ті, хто не пішли далі воювати у Збройні Сили України, вони тут знаходяться нелегально, вони не мають жодних соціальних гарантій і, на жаль, вони не мають навіть змоги влаштуватися на роботу. Це пояснює, знову ж таки, те, що дехто із них був задіяний у деяких криміногенних ситуаціях, як ми знаємо, показували неодноразово по телебаченню. Я звертаюся тут до представників громадськості, до представників юридичних організацій, до представників міжнародних організацій, до представників ЗМІ щодо привернення уваги до справ саме тих добровольців-іноземців, які наразі знаходяться в Україні, з метою, щоб якщо наша держава і наш пан президент говорили і заявляли з трибуни Верховної Ради, що ми надамо їм громадянство, щоб ми це виконали. Я думаю, що це обов'язок кожного з нас захистити тих, хто захищав нас.
Мы тут выслушали девушки из Верховного Совета, которая говорила насчет иностранцев-добровольцев. Я так понимаю, что господин Абдуллаев особого отношения к добровольцам не имеет. Вот вы сейчас говорили насчет национальных меньшинств. Это очень интересно. Опять-таки, Абдуллаев как-то никак не относится к меньшинствам. А вот вопрос мой какой. Приглашали ли вы кого-то из Узбекистана, из учреждений Узбекистана, так чтобы у нас, журналистов, получилась более-менее объективная картина? Это же дело про экстрадицию называется пресс-конференция Акбара Абдуллаева. Это первый вопрос. Второй вопрос именно к господину Эмерсону. Вот, вы неоднократно упоминали, что это дело политически мотивированное. И если это дело политически мотивированное, так какие у вас есть доказательства этого?
Мабуть, питання і на третє питання намагатимусь дати відповідь. Справді, в справі про видачу Акбара Абдуллаєва є певний <clears throat> конфлікт. Ну, це не зовсім конфлікт, але є така конкуренція двох конвенцій про міжнародну правову допомогу. Наскільки відомо, Україна є стороною так званої Гмінської конвенції про надання правової допомоги, які були укладені в межах країн СНД. І, власне, дана конвенція про правову допомогу передбачає необхідність видачі державами на одній громадян у випадку кримінального переслідування. В той же час Україна, як відомо, є стороною Європейської конвенції про захист прав людини, яку не ратифікувала Республіка Узбекистан. Відповідно, незважаючи на це, Україна при застосуванні будь-яких норм міжнародного права повинна враховувати, на мою думку, в першу чергу Європейську конвенцію про захист прав людини, яка передбачає недопущення політичного переслідування, і навіть незважаючи на те, що Узбекистан не є стороною цієї конвенції, і оскільки не є членом Ради Європи, Україна зобов'язана враховувати цю конвенцію при вирішенні питання про видачу Акбара Абдуллаєва. І це повинно відбуватися в тому не тільки з юридичної точки зору, але в тому числі про те, що говорив і Олівер, про те, що говорив і Бен, що оскільки ми йдемо все-таки в західному напрямку, до напрямку до Європи, для нас є пріоритетні європейські цінності, і, власне, в тому числі європейські цінності включають і принцип верховенства права. А принцип верховенства права, він передбачає, що не можна видавати безвідносно, чи людина винувата, чи людина не винувата, не можна видавати особу державі, в якій вона з дуже високою ймовірністю може бути піддана тортурам, катуванням, включно, і більше того, її процесуальні права, як підозрюваного, не будуть забезпечені в повному обсязі. Стосовно конкретних прикладів, я думаю, що можна навести справу Міхаїла Саакашвілі, екстрадицію якого вимагала Грузія, і коли Україна так само відмовила, в тому числі посилаючись на Європейську конвенцію про захист прав людини.
Юлиана Паксюткина, журнал «Народный депутат». В последнее время сложилось впечатление, что личности, связанные с большими деньгами, являются, по сути, такой инвестиционной составляющей в страну, в которую они въезжают. И, скажем, со времен Лазаренко Америка получила, Украина не получила 150 миллионов, Касьянов в Панаме, Янукович, Курченко, Азаров, все эти люди, по сути, являются инвестором. И тут получаются двойные стандарты. Мне кажется, что надо рассматривать тогда этот вопрос с точки зрения: деньги пусть вернутся в страну, в Узбекистан, а уже говорить о правах человека надо отдельно. Но деньги в страну должны вернуться. И тоже в любую страну, в том числе в Украину. Спасибо.
Стосовно, ви задавали питання стосовно грошей, все-таки предметом обговорення на сьогоднішній прес-конференції все-таки я би його трошки звузив до запиту на екстрадицію, бо питання, що стосується арешт, тобто є інші механізми, на мою думку, існують в Республіці Узбекистан, які дозволяють або повертати чи то законні, чи то незаконні гроші. І прямого відношення до вирішення питання про екстрадицію воно не має. Тобто є інші інструменти, є клопотання узбецьких правоохоронних органів про арешт тих чи інших активів і таке інше, тобто є інші механізми. Ми тут ведемо дискусію про те, що, на жаль, Республіка Узбекистан в силу тих чи інших причин не може забезпечити справедливе правосуддя для Акбара Абдуллаєва на його батьківщині.
Я б не став би говорити про те, що у нас не дуже добра судова система. Ми все-таки рухаємося в європейську сторону, і ці цінності, які проголошені європейською спільнотою, вони також у нас застосовуються, і ми керуємося цими цінностями в своєму повсякденному житті. Що стосується вашого враження, що можливо, було прийнято не те рішення, на яке ми очікували. Да, я скажу, що, на жаль, якби ми всі по-різному дивимося на законодавство і на його правозастосовчу функцію. Що я маю на увазі? Будь-яке рішення, прийняте, зокрема і особливо судом, повинно відповідати принципу верховенства права. Це законність, справедливість і суспільні інтереси. На жаль, я висловлюю свою думку як захисника, ті рішення, які були прийняті в Україні, можливо, вони були законні, але вони не відповідали справедливості і суспільним інтересам. Що я маю на увазі? Ми говоримо про справедливість відносно конкретної людини, це Абдуллаєва Акбара. Молода, розумна, перспективна людина. Вона не на маленьку якусь таку, не на маленький розмір не вчиняла будь-яких ось дій, які могли би говорити про ті ризики, які судові органи у своїх рішеннях зазначили, що він буде, можливо, переховуватися, можливо, буде тікати. Так він приїхав в Україну якраз для того, щоб якби відчувати себе спокійно, читаючи газети, дивлячись телебачення, що ми все-таки рухаємося в європейську спільноту.
Він не тікав з цієї країни, вже мої колеги сказали, з Узбекистану, він просто поїхав на фізичну реабілітацію. То чи могло воно бути справедливим таке рішення відносно нього, який не вчиняв будь-яких насильницьких злочинів, а стосовно того обвинувачення воно викликає великий сумнів і стосовно бистроти, швидкості його складання в Республіці Узбекистан. Це що стосується справедливості. Що стосується з точки зору суспільних інтересів цього рішення, то, як не дивно, воно якраз не відповідає суспільним маленького пересічного громадянина українця. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що його перебування у нас у слідчому ізоляторі обходиться маленькому українцю, в тому числі і кожному із нас, у 3 тисячі гривень щомісяця. Скажіть, будь ласка, яким суспільним інтересам може відповідати те, що бюджетні кошти витрачаються на утримання тієї людини, яка не становить загрозу Україні? Не становить. Тому, мабуть, виходячи з цього, можна сказати, я розумію ваше запитання, що, можливо, це рішення якби не повністю відповідає принципу верховенства права. Якщо я відповім на ваше запитання, то дякую. Якщо ні, то можу продовжити. Розповів, що вже відбулося два суди, на яких застосовувалася міра запобіжного заходу. Так от, під час першого суду, який відбувся 14 січня 2017 року, коли застосовувався тимчасовий арешт, було запропоновано суду розглянути питання щодо застави. Суд у своїх висновках дійшов висновку, що застава українським законодавством при застосуванні тимчасового арешту не застосовується, вибачте за тавтологію. Ми це оскаржили, ми навели доводи європейського законодавства, українського законодавства, як його необхідно тлумачити на погляд сторони захисту, що є можливість шляхом застосування відповідних норм Кримінально-процесуального кодексу України, а також європейської практики, європейського законодавства, практики Європейського суду застосувати заставу. Але суд це не зробив. Тому вже у другому випадку ми змінили тактику і не говорили суду, що необхідно чи застосувати заставу, чи щоб він розглянув це питання. Ми ставили питання про застосування відносно нього домашнього арешту.
Я би хотів звернути увагу, що одна з причин, по якій інколи європейські держави відмовляються видати нам наших громадян, які тут переслідуються, це недосконала система нашого судочинства. Тобто ми ж самі і стаємо заручниками безпорядку в нашій державі. Тому що якщо б європейські інституції були впевнені в тому, що особа, яка повертається в Україну, яка тут переслідується, в неї будуть дотримані всі гарантії, права і свободи, то я думаю, сумнівів в європейських судах було б менше і набагато би швидше відбувалися процедури екстрадиції. Тобто нашим меседжем, який ми хочемо донести до українського суспільства, це те, знову ж таки, довести цим європейцям на прикладі Абдуллаєва, про те, що процедури, судові процедури, адміністративні процедури відповідають всім конвенціям.
І якщо, на нашу думку, якщо, власне, цей приклад по видачі Акбара Абдуллаєва буде здійснений відповідно до принципів верховенства права, ті самі європейські суди при розгляді інших справ, вони будуть нам більше вірити, і ми їх переконаємо, що ми можемо будь-якій особі, незалежно, чи з Таджикистану, чи з Пакистану, чи з Китаю, чи з Іспанії, чи з Італії, ми тут можемо забезпечити їй справедливі процедури. Якщо ми цього доб'ємося, тоді і українській стороні буде набагато легше повертати награбовані активи і добиватися екстрадиції тих осіб, які підозрюються у вчиненні злочину.
Добрый день. Мухаммад Фаджаллах, главный редактор информпортала Украина по-арабски. У меня есть небольшой коммент и вопрос к вам. Небольшой коммент о том, что вечно одна из проблем в Украине, что часто мы путаемся именно с разными процессами. Я бы посоветовал именно очень сильно различать между правосудием в европейских странах, в Украине и в странах Узбекистан, Казахстан. Я больше 10 лет анализирую и знаю, как там происходит и какие в основном решения. Поэтому путать вопрос Акбара или Фирташа совсем разные вопросы. Это мое мнение. Второй вопрос. У меня к вам вопрос. Скажите, пожалуйста, на какие основания Украина может отказываться выдать господина Акбара в Узбекистан? И если она откажет, что это может именно являться угрозой для Украины? Спасибо.
High-profile case for the Ukraine, for the way to the European Union. And we are absolutely concerned that with your help, we will get our client out of custody and the extradition will not take place. Thank you very much.